Всім привіт, друзі, історики та колекціонери! Вітаю вас на каналі Шрапнель Історії. Я всім обіцяв, що буде відео нове дуже-дуже цікаве. І як я і обіцяв, воно дуже-дуже цікаве, бо сьогодні ми на бункері. І сьогодні я хотів вам розповісти про одну шапку дуже цікаву. М сорок три.
Сьогодні я хочу розповісти вам про одну з найцікавіших сторінок історії Польщі. Про армію Крайову. Це була таємна армія, яка приймала активну участь у боротьбі проти німців під час Другої світової війни у Варшавському повстанні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Armia Krajowa була створена у тисяча дев'ятсот сорок другому році як частина польського підпілля. Їхнім завданням було готувати країну до повстання проти німецької армії. Це була величезна робота, адже вони мали створити цілу армію у секреті. Улітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вони мали майже чотириста тисяч солдатів. Вони готувалися до великої битви. Варшавське повстання було одним з найважливіших моментів їхньої боротьби.
І також солдати армії Крайової не мали своєї уніформи. Вони часто носили цивільний одяг, а іноді також надягали одяг німецьких солдат, щоб попасти в їх ряди та зробити там диверсію.
У Польщі головний убір завжди мав особливе значення. Одним з найвідоміших є конфедератка. Це була шапка, яку носили польські солдати вісімнадцятого століття. І ще одним символом польської військової традиції стала рогативка, про яку я розповів в одному з моїх попередніх відео. Її унікальна форма з чотирма кутами робить її схожою на роги. Звідси і назва рогативка від польського слова рух, тобто ріг. Але армія Крайова не мала єдиної уніформи, тому вони часто носили е, цивільний одяг з нарукавними пов'язками та емблемами, е, адже вони мали бути максимально непомітними під час війни. Але навіть без офіційної форми вони зберігали, зберігали свій дух і гордість. Під час Варшавського повстання воїни АК навіть використовували німецьке обмундирування, щоб маскуватися серед ворога.
І тепер е, поговоримо про саму шапку М сорок три. Е, шапка М сорок три була зроблена німцями у Другій світовій, але її крали також та іноді забирали е, під час Під час захоплень польські солдати. В армії Крайової були два символи. Це була шапка М сорок три з польським прапором та білим орлом. І також була, був символ більш знаменитий, це німецька каска з пов'язкою польського прапора. І також М сорок три була дуже-дуже практичною шапкою, тому до сих пір її використовують дуже-дуже багато країн. Не тільки Німеччина, використовує дуже багато країн по всьому світу. Вона практична, тому що козирьок захищає від сонця. І також є та, та, така тут функція, яка дає опустити оце, оце от, що тут було, його можна опустити. І якщо опустити клапани з шапки вниз, то вийде дуже добрий захист від холоду. І також хотів розповісти про цю шапку більш деталізовано, особливо про її матеріал. Вона була зроблена з сіро-зеленої тканини, також яка називалася Feldgrau. Що робило її практично в польових умовах, оскільки вона, коли було жарко, в ній не було жарко, і коли було холодно, в ній було тепло. Але польські партизани не могли залишити цю шапку такою, як вона була в німців, оскільки вона їм нагадувала про окупантів. Тому вони додали трохи своїх символів. Вони додали прапор Польщі та також додали білого орла. І також, що означають ці кольори на польському прапорі? Червоний та білий. Це червоний означає мужність, та білий означає чистоту. І згодом цей прапор став знаком патріотизму та битви за незалежність Польщі. І уявіть собі, що їм треба було битися проти німців у руїнах Варшави, у місті, який майже повністю зрівняли з землею. Це може виглядати як кіно, але для них тоді це була реальність. І також уявіть собі, які це були мужні люди та відважні, які пішли воювати за свою країну проти окупантів, та хоч їх армія не була настільки велика порівняно з німецькою, але вони все одно проявили мужність та патріотизм до своєї країни та билися до кінця.
Але хоч повстання армії Крайової завершилося поразкою, але все одно їх героїзм та мужність назавжди залишилися у історії. І хотів також детальніше розповісти про символ, який в мене на руці. Він називається Котвіца або польська волчонця. І потім став символом польської боротьби проти німців у Другій світовій.
Тепер я розповім вам про локацію, на якій ми знімаємо це відео. Це справжня історична військова пам'ятка. Допоміжний броньовий форт сорок вісім А міст Джейовіце, форт, що входить до складу Краковської фортеці. Створено в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому — тисяча вісімсот дев'яносто сьомому роках. Завдання форту було <clears throat> охороняти правий фланг Кракова. Форт був озброєний чотирма вісімдесятиміліметровими гарматами. Після Першої світової війни тут був склад. Після цього фортеця була спустошена та завалена сміттям. У дві тисячі двадцять першому році розпочата, розпочато реконструкцію форту. Ремонтні роботи були завершені в дві тисячі двадцять четвертому році. І нещодавно сталося офіційне відкриття цієї пам'ятки історії.
Всім дякую за перегляд мого відео, та якщо ви дивитеся мій канал перший раз, обов'язково подивіться інші відео, як, наприклад, про рогативку, яка дуже є важливим символом польської історії. І всім па-па! В мене немає глобусу. І також підтримайте, будь ласка, мій ще маленький канал лайком, підпискою та коментарем. Бо е, якщо на наших відео е, будуть багато лайків, підписок та коментарів, то в нас буде, ми будемо попадати все більше в рекомендації, і в нас буде більше і більше підписників. Дякую. Е, вона була зроблена з сіро-зеленої, е, во, е, якої тканини?
Сіро-зеленою. Зараз.
Вовняної? Вовняної кали, е, ткани, тканини.
Калина. Що за бред?
Що? Що? Її уніформ... Уні...